To go to the night shelter at half past fi- uh, half past five.
Ми даємо йому чи не даємо йому гроші?
But I'm coming two euro and forty cents too short, and I don't know if any one of you can help me.
I have one euro. It's
Then I'm uh, then I'm a bit closer. Thank you anyway.
okay, have a nice day.
Have a nice day.
Bye-bye.
Yeah, you, you, uh, you too.
Bye.
Bye-bye.
Bye.
Це до нас звернулася бездомна людина, якій ми сказали, це не бездомна людина.
Ні. Ні, е, по законодавству тут не можна жебракувати.
Ні, але це жебрак.
Ні, у нього немає, він не бездомний, тут нема бездомних людей. Якщо в людини немає житла, немає змоги харчуватися, от немає е, можливості якось е, нормально проживати, людина будь-яка може прийти в муніципалітет і сказати: мені потрібна допомога. Людині надають прихисток, е, хоч це нідерландець, хоч там українець, хоч хто. Людині надають койко-місто, людину годують.